Так, всім привіт! Всім привіт! Що я сьогодні хочу зробити в цьому відео? А, сьогодні я хочу з вами посадити ще одну клумбу зробити. Такий міксборд я придумала. Ну, частину знайшла в інтернеті, частину додумала сама, <laughs> як це скомпонувати краще. Тому що те, що в інтернеті, це одне, а те, що в житті в нас є, це зовсім інше. Так, що в нас тут є? У нас ось є клумба і сарай. Сарай – це сарай сусідки, який я хочу закрити. А закрити я його хочу, напевно, ну, більше всього, що я, я ще додумала, ще докупила квіти, ще буду чекати, тому я надіюся, що ці квіти мені прийдуть уже на наступному тижні, я зможу досадити їх і е, зняти фінальний результат. Е, хочу закрити задній фон, хочу зробити із злакових культур. Тут гарно сонце падає нам в другій половині дня на цей сарай, тому злакові будуть на сонці, тому що злакові, які я садила, купувала і садила в минулому році, вони, е, вони у мене в тінь, тіньку, і вони, не знаю, можливо, вони ще маленькі, через те, через те так не, непомітно, що вони ростуть. Можливо, це, не знаю, можливо, це із-за того, що вони ростуть в тіні. Тому я хочу зробити, закрити ось цю всю територію, цей сарай, можна сказати, весь, закрити хочу злаковими. Задній фон зроблю злаковими, а передній фон посажу різні е, кущі, пухироплідник, пухироплідник і гортензії. Хочу задній фон зробити із злакових. У мене є чотири міскантуса, плюс я замовила ще два куща пампасної трави. Ставлю картинку, як вона виглядає, можливо, якось чи попереду, чи позаду її досаджу. Основний фон це будуть міскантуси. Міскантуси, якщо ви знаєте, вони розростаються з роками. І з роками воно мені закриє гарненько цей сарай. А і влітку буде гарненько. І взимку вони будуть стояти також декоративними і теж буде прикрито це все. Тому ось такий. Зараз, до речі, покажу ідею. Це первинна ідея, яка в мене була. Зараз покажу на план. Я план намалювала і покажу вам цей план зараз.
Так, знімаю вам схему, яку я взяла для себе з самого початку. Так, гірчак з однієї сторони, пухироплідник, так як я пухироплідник, гортензія, пухироплідник, гірчак, позаду гірчака, пухироплідника і гортензії планую зробити ще ось тут, от, ось тут, так от, міскантуси посадити. Знову ж таки, гортензія, дві дейції і ще одна гортензія.
І ось взагалі по схемі є тут деревій, пенісетіум, очіток і ще один деревій. Очіток я буду підсаджувати тоді, коли буду бачити плюс-мінус картину, тобто не зразу, а з часом. Пухироплід, не пухироплідник, пенісетіум, я думаю, саджати не буду, тому що клумба йде в нас рівна. От. Ну, деревій він буде не сильно високий, і він получиться, як буде між гортензією і дейцією. А, також ще заміню а, гірчаки, заміню я а, картаделією. От, і ще досажу декілька сортів гортензії. Ось така от схема. Можете зупинити відео, плюс-мінус глянути. Це приблизна схема, звичайно, зміню, <laughs> е, дещо зміню. От, а це, але плюс-мінус вона ось виглядає так.
Скажу все, що я де планувала. Скажу зразу, що планувала я гірчак замовити. Мені подобається, як він виглядає. Теж, також картинки зараз поставляю. Але з гірчаком трішки у мене є проблема, тому що е, його дуже мало розплідники продають і е, мало продають розплідники. І я знайшла в одному місці, в одному розпліднику, але він буде аж влітку, десь в кінці червня. Чекати я не буду. Я то його замовлю, у мене території вистачає, я думаю, знайду місце йому, де його де посадити, а вже посажу те, що в мене є. Також дозамовила. Маленька ще предісторія. А, цю частинку я планувала все перекопувати вручну. Або своєю насадкою, з, <laughs> з насадкою культиватора, мотокосою це все робити. Але так як у нас зламалася мотокоса і сказали, що на наступному тижні вона тільки буде готова, а тому думала, буду, у мене рослинки стоять в горщиках, коренева система вже велика, їх час висаджувати. І думаю, така, придеться все перекопувати вручну, буду трішки менше території візьму. От, але тут а, знайшлася людина, яка <laughs> мені це все перефрезувала. Тому я думала раніше, що ну, люди не будуть погоджуватися на таку малесеньку діляночку, тут навіть сотки немає. Але погодилась, сусід приїхав, купив собі насадку на трактор <laughs> культиватора, фрези, фрізи, фрези купив, коротше. І приїхав мені це все зафрезував. А я вибрала траву, поверхнево вибрала траву, можливо, в майбутньому просто в майбутньому ці кущі повинні е, зростися.
Вони повинні зростися, і між ними, я думаю, там зілля рости такого не буде. Але перший час потрібно щось зробити. Можливо, на агротканину мені потрібно дуже багато матеріалу, дуже багато цієї агротканини потрібно для того, щоб це все закрити. Тому, можливо, буду мульчувати скошеною травою, можливо, ну, будемо будем дивитися. Але траву таку вибрала. Він мені два рази прийшовся трактором і не сильно по... порізав цю траву, і вона зверху, її можна було, в принципі, вибрати. Я ось порозгрібала його трішки а, на сторону, але в майбутньому я її зберу. Зберу це все і, можливо, десь до гноярки викину. А, я думаю, що вона вся не буде перегниватися трава, але ну, подивимось, що з нею робити. Зараз я хочу показати. Я показувала, да, я показувала, я зараз ближче вам покажу а, ці рослини, які будуть на клумбі. А, так, перша, перші дві рослинки, це два, два різних сорта. До речі, постояв трішки на сонці і сухий був, <laughs> і засох трошки. Ну, але я бачу, я його поливаю зараз кожного дня і бачу, з'являються свіженькі, новенькі, нічого. Можливо, якось пообрізаю ці всі паростки, які, я думаю, він <laughs> в землі оживе. Це в нас дейція. Раз і дейція два. Я в минулому відео показувала, як вони виглядають, тому якщо хтось е, не може звикнути, що тут хтось їздить по дорозі і дивиться на те, <laughs> як я знімаю. Так, а дейція два. Раз і два. А вони досить такі великі кущі, я розумію. Але позаду, позаду, самого заду, будуть у мене злакові. Попереду я поставлю. Далі в нас іде гортензія. Одна гортензія і друга гортензія. Ці дві гортензії, вони йдуть високі, вони йдуть до двох метрів. Гортензія графіті буде трішки впереді біля... Угу. Буде біля...
Так, викопала я свої міскантуси. Хочу показати вам. До речі, так і витягнулось. Я минулого літа, в кінці літа, на початку осені, замовляла дендроферма береженьків. Я, можливо, його неправильно розсадила, можливо, її потрібно було якось розірвати. Чи я навіть і не знаю. <laughs> Вона витяглася так, як мені приходила, так і витягнулася. А минулорічна, ще я бачу, з'являються нові відростки. Минулорічна засохла, я її повинна була відрізати, але я цього не зробила. Так, буду саджати і повідрізаю. Ось таких чотири міскантуса. <laughs> Я думаю, вони в мене розростуться дуже гарно. Не пам'ятаю, який сорт, нам потрібно буде подивитися у відео. Я, здається, знімала їх. Ось таке от коріння гарненьке. Але коріння гарне. Я думаю, вони в мене тут будуть гарно жити. Ось так я його покидала. Так я його покидала і так буду зараз саджати. Напишіть, як вам такий варіант. Я, звичайно, ще у відео прикріплю, сфотографую гарно схему посадки, щоб ви розуміли. От. Отак. Ну що, я саджаю. Так, показую результат. У нас іде гортензія, дейція, міскантус, ем, похороп... Ні, оце у нас пухироплідник, це у нас дейція. Далі знову гортензія, міскантус, це у нас дейція. Дейція? Ні, це пухироплідник. Це два пухироплідника, жовтеньке дейція, е, міскантуси два. Це у нас деревій, Дейція, і знову гортензія, і знову міскантус. Ось такий результат. Що я хочу сказати, що е, це рослинки, які, в принципі, формуються. Все зайве, яке, що мені не потрібно буде, я думаю, що я зможу його обрізати. Тому ось такий варіант. А якщо якісь будуть а, такі пробіли в клумбі, я їх зможу доповнити очітком. В принципі, в тому варіанті, де я знайшла в інтернеті, там було чималенько очітка. Очіток у мене є, і я, відповідно, його буду заповняти пусті місця. Ну, це згодом, через там рік, можливо, коли воно все підросте і буде е, вже така гарненька картина. Ну, я думаю, ще це відео я не закінчую, тому що буду чекати ще гортензії і е, ще певні рослинки, які мені повинні прийти. Ну і тоді дозніму це відео, і яка буде повноцінна клумба.
І так, пройшов тиждень з моменту, <laughs> як в минулому відео, пройшов тиждень з моменту мого попереднього відео. Прийшли мені ще квіточки, рослинки. П'ять рослинок я замовила собі, щоб доповнити клумбу, яку ми з вами саджали. Так, зараз покажу вам і розкажу. Це я замовила в розпліднику зелено. А, так, що в нас тут іде? У нас іде тут а, стипа хвіст поні. Я щось, я думаю, що я її посаджу туди далі трішки. Ну, щось я не знаю, для чого я її замовила. Я думала, що мені прийде картаделія, а прийшла... Ну і картаделія прийшла, мені два сорти прийшла картаделія біла. Ось така. І так, картаделія біла, картаделія рожева. Так, далі мені прийшла. Так, зараз я прочитаю, тому що там я його не зрозуміла. Не зрозуміла. Так. Так, мені тут прийшла волотиста гортензія Strawberry Blossom. Blossom. Ось вона. До речі, дуже така, дуже багато різних пагонів вона попускала. Мені дуже-дуже подобається. Така пишненька вона. І гортензія Фрейс Мальба. Ось така вона.
Патичок. Гарненькі рослинки. За це все я заплатила. За це все заплатила шістсот сорок вісім гривень. Як вважаєте, це нормально чи це дорого, сильно? Чи це гортензії? Гортензії, і вони... Гортензії в мене по одна сто шістдесят гривень, Strawberry Blossom, а інша сто шістнадцять гривень. Картаделі по сто сорок три гривні і хвіст поні вісімдесят шість гривень. Я зараз їх буду саджати, досаджувати, щоб в мене була гарненька композиція. Так, відійшла я трішки далі, щоб ви бачили цю клумбу. Вона, звичайно, вже вся в зіллі. Буду її присапувати, а потім закладати мульчою. Я думаю, що буду так робити, тому що не хочу я стояти і полоть. А, так, зараз я... Ось така клумбочка в мене вийшла. Так, волосся заважає. Ось така в мене клумба вийшла. В мене не було цілі там зробити супер якусь композицію. Ні, а головна ціль — це просто прикрити цей сарай. Мені не подобається. Е, туями засаджувати я його не сильно хочу, тому що, ну, як на мене, коли туї виростуть, їх все одно буде дуже багато. От, і хочу трішки менше. Мені от подобаються все ж таки ці зараз сучасні сади, де багато злаків, де багато таких е, рослин, за якими е, потрібно мало догляду, а я думаю, гортензії, вони не потребують такого колосального догляду, його, їх там потрібно обрізати лише там раз в рік. От, е, тому така от клумбочка. Зараз ближче все покажу. Ближче все покажу, як все прижилося. Е, днів десять тому я це все садила і чекала нові рослинки. От.
Так, ось такі, ось такі рослинки в мене вийшли. Це в нас картаделія рожева. Він буде тут, я думаю, таким великим кущом. Буде доходити, з'єднуватися <laughs> з моєю туєю. Звичайно, це такий е, позор мені. <laughs> А зараз я його трішки прополю стану. Я думаю, буде виглядати клумба краще. Ось моя туя. Де вона? Я вже загубила її. Ось вона, ось, ось, ось. Я думаю, <laughs> зараз я пропалю і буде краще видно. Вона росте тут гарненько, зелененька. І я думаю, воно з'єднається. От, далі йде гортензія. Гортензія ця вона йде невисока, компактна. Е, так, далі деревій попереду низесенький. Це в нас е, дейція. Ні, це пухироплідник. Це ось такий кущик. Гарненький колір мені подобається. А це в нас дейція. Дейція теж пускає новенькі пагони. Гарнесенька. Далі у нас е... забуваю назви рослин. Зараз згадаю назву. Так, це у нас також гортензія. Ось така гарнесенька. Так, тут у нас пухироплідник. Подобається мені такий колір. А, так, деревій знову відновлюється. Якийсь із них був дуже таким, такий в поганому стані, зав'ялий. Але я бачу, що відновлюється, гарненький стає. Дейція. Боже, я не бачу, що я знімаю. Вона була зовсім така зів'яла, стояла негарна. А тут відновлюється, вже прижилася, я думаю, <laughs> приживається і відновлюється. Знову у нас гортензія. Це у нас ще один сорт гортензії. Це високоросла гортензія. І виходить, що в мене тут три високорослі гортензії. Раз, і ось ці, що я сьогодні посадила. Два і три. А далі хвіст поні. Це ж ця рослинка, що я сьогодні посадила, картаделія. І міскантус. Згадала. Міскантус. Чотири міскантуса.